Що станеться, коли ІсусХристос повернеться вдруге? Перше, що відбудеться, це з'явиться знамення Сина Людського на небі, який гряде на хмарах небесних і силою та великою славою. І тоді заридають усі, хто живе на землі, і гучним звуком сурми пошле він ангелів своїх, і вони зберуть вибраних звідусіль, від одного краю до небес, до іншого. Ісус говорив: ось я скоро приходжу, і нагорода моя за мною, щоб віддати кожному за його ділами. Як було за днів Ноя, так буде і під час другого пришестя. Як у дні перед потопом люди їли, пили, одружувалися і виходили заміж, так само буде і перед приходом Сина Людського. Тож пам'ятай, кожен, хто прикличе ім'я Господнє, спасеться. А чи готові ви до другого пришестя Ісуса Христа? Якщо так, тоді ласкаво просимо до нашої онлайн-групи вивчення Біблії безкоштовно. Щовечора з двадцятої нуль нуль до двадцять одної тридцять ми разом читаємо Божі Слова про останні дні, що й допомагають нам зрозуміти, як позбутися гріха, подолати випробовування та підготуватися до повернення Христа. Тож просто напишіть у WhatsApp за номером на екрані, сказавши, що я хочу приєднатися до групи, і все. Бог кличе вас прямо зараз, не вагайтеся. Амінь.